Тут треба виходити з того, що люди обіцяють і що конкретно а, пропонують. Да? Тобто, якщо дуже багато чого обіцяють, то нереально, треба розуміти, спів, співставляти <clears throat> реальну ситуацію в країні із тими обіцянками, які зараз дає, ну, різні там, ну, наприклад, опозиційний блок, да, що, ну, при всіх навіть найкращих показниках він отримає там, е, ледве пройде бар'єр, а він обіцяє таке враження, що він має шанс отримати половину парламента. Да? Ну, це просто, ну, відверта, так мовити, неправда. А, так само, як не дуже а, зрозуміло, чому пропрезидентський блок е, іде. е, Тобто не зрозуміло, це дійсно це вибори коаліції, це вибори прем'єр-міністра. Тому, можливо, все ж таки Народний фронт виглядає більш доречним в своїй пропаганді, ніж інші. А, Тобто співвідносити те, що обіцяють, із, з реальністю, да, в країні, яка відбувається. А по мажоритарним округам взагалі все просто. Той, хто до вас приходить з пакунками, з намаганням вас, так мовити, купити і так далі, зрозуміло, що а, ці люди збираються, йдуть тільки заради одного. Вони збираються все те, що вони зараз вам дадуть, там від ста до п'ятисот гривень, е, гречки, там все інше, вони відіб'ють на вас же, так би мовити, відіб'ють протягом своєї депутатської каденції. Тому треба думати, зважати і все ж таки брати на себе відповідальність. Але знову ж таки, повторюсь, головне не як люди проголосують. Це питання важливе, звичайно, але не найголовніше. Головне, як люди будуть далі відноситись. Ми повинні розуміти, щоб в нас не було більше майданів, ми повинні нести відповідальність за свій вибір не тільки в день виборів, а весь час. Поки наша країна не стане цивілізованою, поки в нас не з'являться справжні інститути демократичні, незалежний суд і так далі. Зараз на громадянах лежить величезна, так мовити, відповідальність.